Є, є річ, про яку мало хто говорить, і вона, можливо, дійсно здається дрібною, але насправді має велике значення. Тому що якщо цього не робиш, да, то в тебе поганий настрій, з'являється напруга, піднімається тривога, і зростає хаос в голові, ну і відповідно в житті. От уяви ситуацію, да? Ти прокидаєшся зранку, відкриваєш шафу і думаєш, блін, що натягти, холодно, там жарко, ой, а це модно, а це актуально, що подумають, а чи підходить це. Все, запустило, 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 каша в голові, не знаєш, що робити, вагаєшся, напруга росте, і вже як ніби ти не відчуваєш себе. Твій фокус від тебе вже пішов, ти вже десь в інших, в просторі, да? Но не з собою. А що ж тоді зробити? А це банально, просто зробити вибір. Так? Це як зробити вибір, це як включити кнопку «On» всередині себе. Ти одразу повертаєшся до себе, чуєш себе, енергія з'являється, ясність. Спробуй.